Дорогу люблячу мамочку та бабусю Дворову Надію Іванівну з днем народження вітають син Сергій, невістка Лена, внуки Владік і Стасік. Всією сім'єю тебе ми вітаємо, цілуємо і щиро в цю днину бажаємо прожити 100 років із нами, тож прагни й зумій, бо ти нам потрібна усім, зрозумій. Хай доля здоров'я і щастя дає. Спасибі, рідненька, що ти у нас є. Ти світиш, як сонце, нам не дарма, такої, як ти, в нас більше нема. Завжди зустрічаєш, всім щастя бажаєш. Ми вдячні за ніжність і ласку й тепло. Хай Бог повертає тобі це тепло. Хай небо для тебе буде голубе. Цілуємо і любимо щиро тебе.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком щось про внучку питає, я з радості плачу, що маю живих батьків. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим?
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула 43-я осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим? Мам.
Дорогу люблячу мамочку та бабусю Дворову Надію Іванівну з днем народження вітають дочка Наташа і внук Андрій. Матусю, ти ж знаєш, як сильно, як сильно і ніжно люблю я тебе, і де б я не була, далеко чи близько, душею серцем відчуєш мене. З тобою, матусю, завжди я щаслива, і навіть як гірко бува на душі, щось мучить, бентежить, турбує щосили, дасиш ти пораду корисну мені. Для мене, матусю, ти ангел маленький, ти ніжність, чарівність, безмежність добра, ти сонечка ясний промінчик, ти рідна, найкраща моя, ти все найдорожче в житті, що я маю, тобою живу й дорожу. Сьогодні ж тебе я зі святом вітаю, тебе я, матусю, безмежно люблю.
Ты всегда меня вечно спасаешь, и о чем я грущу, ты знаешь, и о чем я молчу и плачу, и где свое тайное сердце прячу. Ты обнимешь так крепко, мама, и мне сразу всю душу согреешь. Я люблю тебя очень сильно, а иначе любить не умею.
Твои теплые нежные руки пусть спасают меня даже в разлуке. Моя мама, ты мое солнце, пусть всегда твое сердце бьется. Твоими молитвами я спасаюсь, я падаю, но поднимаюсь. И я сильная мама, ты знаешь, я сдаваться не собираюсь. В твоих глазах голубых, как небо, в них никогда не бывает снега. В них тепло и любовь души твоей. Огради меня, мама, и от всех согрей. Когда рядом ты, светит солнце, и душа моя вновь смеется. И еще попрошу тебя всего сильней, никогда не болей. Твои теплые нежные руки пусть спасают меня даже в разлуке. Моя мама, ты мое солнце, пусть всегда твое сердце бьется. Твоими молитвами я спасаюсь, я падаю, но поднимаюсь. И я сильная мама, ты знаешь, я сдаваться не собираюсь. Моя мама, ты моя опора, все морщинки твои мне так дороги. Я хочу подарить тебе все тепло, что в душе моей расцвело. Нет роднее на свете святыни, только тебя и Бога прошу, помоги мне. Для меня ты на свете святая, и ты за все меня прости, родная. Твои теплые нежные руки пусть спасают меня даже в разлуке. Моя мама, ты мое солнце, пусть всегда твое сердце бьется. Твоими молитвами я спасаюсь, я падаю, но поднимаюсь. И я сильная мама, ты знаешь, я сдаваться не собираюсь. Твоими молитвами я спасаюсь, я падаю, но поднимаюсь. Ты на свете мне всех дороже. Защити и спаси мою мамулечку, Боже.
Дворову Надію Іванівну з днем народження вітають сім'ї Подольських і Насальських. Нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль, своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль. В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя. Любов, здоров'я, щастя, дружба та вічна нестаріюча душа. Смійтеся більше і менше сумуйте, щораз багатійте, ще краще газдуйте. Хай думи ніколи спочинку не знають, хай легко, мов крила, внучат пригортають, хай серце ще довго тріпоче у грудях, живіть до 100 років на поміч всім людям. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, ласки від Бога, від людей добра, на многії щасливі літа.
Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы вы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Оп! Я желаю мира, я добра желаю, и каждому здоровья от всей души желаю. И мне немного надо, хочу, чтобы были рядом любимые и вся моя родня. Желаю, чтобы вы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали. Солнце ярко светит, и смеются дети, и мы рука в руку идем с тобою рядом, и говорить не надо, все и так понятно, и мне приятно всем вам говорить. Желаю, чтобы вы все были здоровы, и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы до 100 лет жили, чтоб горя не знали, и чтобы ваши дети вас радовали, чтобы до 100 лет жили, чтоб горя не И чтобы ваши дети вас радовали.